Українські захисники атакували російських військових у тимчасово окупованому Мелітополі. Цьому неабияк зраділи мешканці захопленого ворогом міста.
Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар.
Місцеві мешканці почули потужні звуки вибухів. Потужні звуки вибухів пролунали у місті після опівночі 8 серпня.
Окупанти заявили, що їхня протиповітряна оборона збила щонайменше 2 ракети.
Місцеві телеграм-канали писали, що вибухи пролунали в районі аеродрому та колишнього заводу РФМА.
Згодом інформацію про атаку по окупантах підтвердив мер Мелітополя Іван Федоров. За попередніми даними, наші захисники ліквідували сотню російських окупантів, які перебували у тимчасово облаштованих казармах. Крім того, військо противника зазнало серйозних втрат у техніці.
Федоров зазначив, що таке послаблення армії противника створює передумови для успішного контрнаступу на Мелітопольському напрямку.
А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!